Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній розклад присвячую пані Фаріон, яка трагічно загинула. Це була настільки яскрава особистість, яка притягувала до себе не тільки шанувальників, але й безліч ворогів, заздрісників і тому подібне. Давайте спробуємо розібратись, наскільки це можливо в такому форматі, які причини, жертва. І чи буде покараний вбивця. У вазі сонце і дев'ятка мечів. Вона могла висвітлювати якісь події чи викривати певних людей, можливо, владних, або страх такого викриття став причиною цих подій. Це справді могла бути якась історія, що мала вийти на поверхню. Можливо, вона сама була учасницею певних подій і, можливо, намагалася звільнитись від цього. І ще ці карти можуть вказувати на те, що її звинувачували в тому, в чому вона не була винна. Дві додаткові карти вказують на таку одержимість ідеєю. І в певний момент відбувається таке вивільнення енергії, порив, бажання діяти, змінювати щось, звільнитись. І це вбивство могло бути сплановане як помста. Що передувало сьогоднішнім подіям? Дев'ятка кубків і паж мечів. По-перше, я б сказала, що ці карти можуть вказувати на саму пані Фаріон, яка не боялась говорити правду, діяла відповідно із своїми внутрішніми відчуттями. Її ідеї, її сприйняття світу і себе у світі призвело до такої відстороненості. Ця людина йшла своїм шляхом і не намагалась виглядати краще, ніж вона сама вважала за потрібне. Враховуючи те, що карти можуть показувати кілька зрізів, я думаю, що паж мечів з дев'яткою кубків може вказувати на цього хлопця, який здійснив вбивство. І що цікаво, і самітник, і сила, і ці карти, і раніше виходив диявол, можуть вказувати на співпрацю із спеціальними, скажімо так, організаціями. Це може бути розвідка, до того ж це може говорити саме про роботу в ворожій агентурі, скажімо так. І, до речі, дев'ятка мечів може показувати на те, що з цього приводу могли бути переживання досить серйозні. Її портрет показано старшим арканом суд. Це була надзвичайно сильна особистість. Вона не боялася голосно озвучувати свої погляди і послідовно їх відстоювати. Причому це йшло в неї по роду. Загалом така досить чесна, відкрита і безкомпромісна людина. І ще, якщо говорити про такі більш високі матерії, то ця карта може вказувати на людину, яка реалізує свою місію. Це про зв'язок із вищими силами, про свідомість вищого рівня. І хочу вам сказати, що десятка жезлів у нас вже виходила на Ошо Дзен Таро. Пам'ятаєте, коли ми говорили про таку буквально одержимість ідеями? Вона випрацювала в собі певні цінності, життєву філософію і, незважаючи на всю важкість, вперто йшла з цією ношею, вважаючи це буквально своєю місією.
Її вбивцю показано вісімкою кубків і десяткою кубків. Насамперед це про емоції. Щось його зачепило внутрішньо. Це може бути людина, яка намагалась покінчити із певною залежністю, наприклад, алкоголем. А може, свого часу покинула, наприклад, свою сім'ю, чи переїхала. Трійка кубків – це теж про такий легкий спосіб життя. Хто його міг до цього підштовхнути? Король кубків. Це могло відбутись, наприклад, через засоби масової інформації. Така маніпуляція. Тобто хтось знайшов до нього підхід по п'ятірці мечів з королем кубків. Це може бути така жорстока, мстива персона чи організація, але це той, від кого варто було триматися подалі. Вони використали оцю людину, її пристрасті, бажання і просто заплатили за це. Певний час тут була робота така, знаєте, терпляче очікування, підготовка для того, щоб уже реалізувати задумане. Це не була така спонтанна дія. Тут справді йшла серйозна підготовка. І чекали такого моменту, щоб результат був таким, як треба. В мене, власне, залишилось одне питання, чи його знайдуть, вбивцю і замовників. Вони справді існують, і, скоріше за все, це певна організація. Розслідування буде в цьому напрямку, будуть шукати, звідки ноги ростуть, скажімо так, але можуть піти по хибному шляху. Результата я не бачу. А ось для цього персонажа треба бути обережнішим. Він може просто померти. Ці гроші, які він отримає, він спустить дуже швидко і повернеться до того життя, яким жив, але потім новий поворот долі. Не думаю, що він для нього буде добрим. Наш розклад закінчився, дорогі друзі. Прощаюся з вами до наступної зустрічі на каналі.